Всім привіт! Це наша сім'я. Не повністю, ще двоє дітей у нас вдома. Давно є таке бажання відкрити новий канал. Поки що на Тіктоці відкрити новий канал і щоб на ньому були чисто наша історія нашого життя, історія нашого переїзду, фрагменти з нашого життя. Яку ціль я преслідую в цьому? По-перше, хочеться, просто є таке бажання поділитися нашим переїздом. Ми самі з Луганської області, з міста Попасна. І так вийшло, що у 22-му році ми переїхали в місто Мукачево, в Закарпаття. Вже третій рік ми знаходимося в ньому. Живемо, працюємо, вчимося, ну, в Мукачево. І хочеться нам розказати про наше життя трошки, розказати про наш переїзд, розказати про те, як ми проходили всі обставини, як ми зараз живемо, поділитися, можливо, це комусь допоможе. А друга моя ціль зараз в Тіктоці, в Ютубі і на всіх платформах дуже популярні всякі фріки, дуже популярні всякі люди, які такі трошки недалекі, і над ними сміються, і це дуже багато переглядів набирає. І в цю категорію попадають і цигані. В цю, так, ми кажемо роми. Ну, цигані, роми, ну, і дуже багато відео, і дуже популярний Светка з Ужгорода, там, і там Віталік, і всі там, всі остальні люди, і дуже це в такому стилі, трошки в такому, ну, я би навіть не сказав, що це юморний стиль, ну, трошки так, це як прикол, то есть з людей таких, з фріків. А ми хочемо показати з іншої сторони трошки циганський народ, ромський народ, тому що ми в Закарпатті, ми в Мукачеві, і все, що ми маємо, я маю свою майстерню в центрі міста, ми маємо житло, за котре ми не платимо, це все завдяки ромським людям, це все завдяки циганям. І я хочу показати трошки ромський народ трошки з іншої сторони, не со сторони приколу, не со сторони якихось мінусів, які є в кожному народі, а показати плюси і показати, ну, так вийшло в нашому житті, таке от чудо, що ми, все, що ми маємо, і люди ті, котрі допомогли нам, це ромський народ, це циганський народ. Тому, от, до речі, дівчата, всі, все, що ми, тьфу, коротше, які все, що ми, цей, коротше, є такі дві цілі: розказувати про своє життя і будемо викладати помаленьку про людей ромського народу, котрі є нашими друзями. І я думаю, це багатьом допоможе. І щоб багато людей побачили, ну, щоб люди побачили трошки з іншої сторони, не зі сторони прикола, а зі сторони просто з такої, як ми їх бачимо. Тому це буду намагатися, щоб цей канал був іменно в такому стилі про наше життя і про ромських людей. Тому будемо намагатися, щоб відео виходили чаще. Це моя дружина Лена, це мій син Сергій, ще є Давід і Русана. Но про них я також зніму трошки пізніше. Все, пока.